Для того, щоб виготовити наші пряники, потрібно житнє борошно, пшеничне борошно, мед, вершкове масло. Обов'язково потрібні спеції, це кориця, гвоздика, цедра цитрусових. Також сюди йде яйце і вода. І ми починаємо наш заміс. Після того, як ми отримали готове тісто, ми беремо його шматочок, нам його треба розкатати. Для цього у нас є спеціальна машина. У нас такий буде славний українець. Пряники ми відформували, вони готові вже випікатися. Вже минуло 12 хвилин, наші пряники рум'яні, готові. Ми їх достаємо із печі.
Ось зараз ми зібралися для того, щоб зробити новорічні пряники для наших військових, про яких ми турбуємось. А саме для 18-го окремого батальйону морської піхоти, для полку зв'язку і для 183-го окремого батальйону легкої піхоти. І робимо ми це Асоціація жінок України «Дія» разом з вимушеною переселенці, деокупованої Новій Каховці, яка зараз під орками, скажімо так. Дивіться, у нас же ж ці пряники – це як серце, бачите? І ми його розмалюємо і напишемо «дякуємо». А це наші військові. І ми тут їм тризубця намалюємо <laughs> і теж напишемо «до перемоги».
Пусть эти пряники будут заряжены любовью и нашими самыми наилучшими пожеланиями для них. Дай Бог им здоровья, пусть все возвращаются живыми.
Да, багато їм сил, щоб вони перемогли ворога, і прийшла перемога, і ми були вільні і щасливі.
Я розмальовувала його з великою любов'ю, з великою вдячністю для наших військових. Ми їх дуже цінуємо, ми дуже вдячні їм за їх роботу. Я думаю, що кожен з нас може працювати на своєму фронті, навіть ось такі маленькі просто виготовлення пряничків допоможуть нашим військовим, а вони допоможуть нам швидше вернутися додому.
Нашим військовим я бажаю сил, витримки, перемоги. Я хочу, щоб вони знали, що ми дуже цінуємо кожного з них, що ми цінуємо їх роботу. Одеса зустріла дуже щиро, відкрито, як мама. Ми дякуємо всім благодійним організаціям, людям, яких ми зустріли тут в Одесі. І Звісно, ми хочемо додому, бо вдома нас чекають батьки, вони залишились в окупації. Це важко. Ми тут, вони там. У нас така була різдвяна традиція, ми завжди збирались за столом, ну, а зараз так.
Мы хотим со всей нашей любовью, с хорошим настроением передать нашим военным, которые сейчас находятся в самых горячих точках нашей страны, частичку нашего тепла, нашей любви.